Вітаю! Сьогодні хочу для вас зробити таке відео. Це буде ворожіння, і буде невеличкий урок, і дам ще магічну роботу. Тема така: фінанси і таро, або фінанси та руни. Як вирішити свої якісь фінансові задачі і прийняти правильні рішення, що стосується фінансів, опираючись на карти таро або на руни. І в кінці відео я вам дам рунічну роботу, яка відкриває фінансові дороги, скажімо, прибирає блоки, дуже добре чистить, вона робиться на свічці, там все розкажу. Я зроблю ворожіння, буду пояснювати це, як це буде онлайн-ворожіння, але по ходу я буду вам пояснювати, як ви це можете робити самостійно. Тобто для тих, для кого це не відгукується, да, це онлайн-ворожіння, то ви просто це подивіться для себе як урок, як приклад. Отже, фінанси і таро. Спершу, от скажімо, у вас є якась фінансова задача, я не хочу о, говорити слово проблема, тобто якась задача, яку потрібно вирішити. Змінити роботу, або ви не знаєте, як правильно прийняти рішення, або що. От з чого ми зазвичай починаємо? Це перше, діагностика, в якому стані знаходиться фінансовий канал. Завжди з цього потрібно починати. Я з цього так само почну. Дублювати я буду ще на рунах, щоб, тому що чоловіки зазвичай більше обирають для себе руни як мантичний інструмент, і це зрозуміло, тому що це такі енергії, які більш жорсткі, більш чоловічі, так? А жінки більше таро обирають, тому ну, я буду ще доповнювати на таро, ой, на цих, на рунах. Да? Отже, стан вашого фінансового каналу. Це перше, що ми починаємо вирішення фінансової задачі якоїсь. Стан вашого фінансового каналу. Відлюдник. Ви в задумах, ви, ви в роздумах. Але цю карту на фінанси я поточнила. Так? От я уточнюю. Якщо щось не зрозуміло, завжди потрібно уточнювати. Да, ви не знаєте, що зробити. От ви, е, знаєте, не те, що у вас, можливо, навіть така ситуація, що у вас, можливо, навіть і вибору ніякого немає. Ви просто не знаєте, куди рухатися. От, от куди? Куди рухатися, або, знаєте, у вас є такий вибір без вибору. Ну, скажімо так, ви хочете зробити якийсь вибір, але варіантів у вас немає. От я б так сказала. І ви просто хочете, якби, знаєте, відрізати від себе щось зайве, щоб, щоб зрозуміти, куди рухатися.
Тут, як діагностика фінансового каналу, я б не сказала, що тут є блок якийсь. Ні, тут блоку немає. Тут немає блоку. Якщо, ну, от давайте ще на рунах. Дуже добре на рунах уточнювати стан фінансового каналу. Якщо якийсь блок, він обов'язково покаже стан фінансового каналу. Так само ні. В ресурсі. Розумієте? В принципі, ви в ресурсі, але, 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 але. О, тут я, я би так сказала. Вам заважають якісь упередження. Вас чогось з дитинства навчили, знаєте, це з вашої родової системи йде. Якесь таке ставлення, у вас виховали таке ставлення до грошей чи до прийняття якихось рішень важливих. Таким чином, що ось ця система, да, родова по відношенню до грошей, вона, вона деструктивна, вона не веде вас до тих фінансів, тих статків, які ви здатні на себе взяти. Розумієте? Які ви хочете взяти. В принципі, по діагностиці фінансового каналу, так, нічого я не можу сказати, що вам тут щось пороблено. Ні, нічого не пороблено, але треба прибирати, прибирати. Це нам і двійка мечів говорить, і перевернута руна роду нам говорить, одал, да? Що потрібно прибирати якісь установки з голови, які були нав'язані вам з дитинства. Ну, знаєте, вам так говорили, не жили хорошо і нечего начинать, а гроші приходять лише дуже важкою працею, ті, у кого є гроші, це нечесним шляхом і так далі. Отже, ось діагностика фінансового каналу. Далі. Що ж вам робити? Тут я не бачу якогось вибору, але я ще подивлюсь окремо, якщо якісь. Що ж вам робити? Далі ви задаєте конкретне питання. Що ж мені робити? Що, щоб, щоб вирішити свою проблему? Що ж робити? Порада від вищих сил. Взяти шанс. Отже, шанс вам дають. Давайте я буду дублювати ще на рунах. Оця ситуація, в якій ви опинилися, це кармічно, тому що вищі сили дуже хочуть, щоб ви взяли а, свої фінанси, взяли цей шанс, оцей повний кубок. Вони дуже хочуть, щоб ви це взяли. Перед вами стоять три кубки, але вам ще й четвертий дають. Ви розумієте? Це вам по долі. І е, ще хочу вам сказати, що тут вам потрібно швидко приймати рішення. Ну, добре. Якщо у вас є якийсь варіант, от, і що ж, що ж обрати? От, давайте, приміром, там, перший якийсь варіант у вас є на виборі, другий варіант. От якщо ви оберете перший варіант, ну, якесь рішення чи якась робота, чи в такому, що у вас буде, якщо другий варіант?
Ну, знову ж таки, тут треба уточнювати. На роботу королева мечів треба уточнювати. Якщо ви оберете перший варіант, вам буде важко, але ви досягнете своєї мрії. Дуже-дуже довго будете до цього йти. Якщо ви берете другий варіант, або другий якийсь шлях, який ви для себе там, чи план, чи роботу, ну от як ви там собі, то а, це буде швидко, це буде легко, і а, ви отримаєте якусь емоційну насолоду. Можливо, буде не так важко, буде менше грошей, менше статків, але відразу якось, да? А тут буде більше, але важко і довго. Тут менше, але відразу і швидко. Давайте уточнюємо на рунах. Те саме, от перший варіант, що вам радять вищі сили, другий варіант. Так само. А якщо ви берете перший варіант, це буде для вас перехід на якісь нові рівні буття, взагалі, можливо, свідомості, можливо, статків, може, ви там розбагатієте до якоїсь, до вашого сонця. Ой, стар. Це що, це зірка, це не сонце, це зірка, це мрія, мрія. Так, я відразу і сказала, мрія, до вашої мрії. А тут буде просто радість. Другий варіант, просто ви будете задоволені, бачите? Радість. Тобто, бачите, діагностика насправді, якщо говорити, як приймати фінансові рішення за допомогою таро чи рун, це дуже просто. Перше, це завжди діагностика фінансового каналу. От що вона нам показує? Якщо є якийсь негатив, він завжди вилізе. Розумієте? І далі ви вже задаєте просто питання, які вас далі цікавлять. Ви, до речі, можете в коментарях, пишіть в коментарях ті питання, які я тут не задала, які б ви хотіли поставити на цьому ворожінні. Задавайте запитання, я вам відповім в коментарях. Я побачу відразу. Мені не обов'язково. Я бачу енергію своїх підписників. Мені не обов'язково доставати руни для того, щоб дати вам правильну відповідь. Тому пишіть, ставте запитання, обов'язково на них відповім. Отже, а тепер, тепер, що я хочу зробити? Тепер я вам хочу дати магічну роботу. Візьміть свічку і на свічці. Це всім корисно зробити, нікому не завадить. Нашкрябайте ось таку в'язь. Це почистить ваш фінансовий канал, відкриє вам дороги, якщо були якісь, але, звичайно, вам потрібно діяти. Ви, до речі, можете відчути якесь бажання щось робити, у вас енергія з'явиться. Або якщо ви були в якійсь прокрастинації, то у вас ці, ця магічна робота, вона може вам дати такого хорошого пінка під, під зад, і ви забудете про всі свої страхи і підете реалізовувати свої фінансові, скажімо так, бажання. Добре, все, я вам всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, пишіть коментарі, це для енергообміну. Вам це не важко, безкоштовно, а для мене це дуже корисно. Все, я, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я вам всім дякую за увагу, бережіть себе.